December the 1st, 2808.
21 вересня 2012 року Ренді Пічфорд та його Gearbox Software, зробивши вигляд, що вони усвідомили усі помилки першої частини, випустили продовження Borderlands, напівфантастичного FPS з елементами RPG Borderlands 2. Розроби регулярно підкормлювали ігрове ком'юніті новою інфою, трейлерами, скріншотами та артами. Gearbox добилися, чого хотіли, адже гру передзамовляли вчетверо активніше, ніж першу частину. Давайте подивимось, що у них вийшло. Сюжет продовження найбільш навіженого шутера 2009 року не став найсильнішою стороною гри. Грати нам доведеться за одного з чотирьох персонажів. Солдат вміє ставити турелі та корчити морду крутими гримасами, біотик вміє переміщувати поглядом пляшки, граблі та лопати, стрілок або танчила, дядько з надлишком калорій та майже смішних жартів, та стелсер, чувак, схожий на сітха з Зоряних війн, що вміє замилювати очі, робити двійника, вправлятись снайперською гвинтівкою та видавати пафосні фрази, які швидко перекочували в контакт. А ті хитруни, які передзамовили гру ще 10 жовтня, отримали ще один клас – Мекромансер, таке собі дівча, яке вміло маніпулює великими залізними штуками для задоволення своїх потреб. Звісно, я мав на увазі робота для вбивств. Місце дій – славнозвісна планета Пандора з її кошмарними нравами, жителями та інтригами. Наша мета – знайти та відкрити сховище, у якому ми знайдемо повій, розмовляючих тварин і скарби та сухарики капітана Флінта. Роль антагоніста зіграє красунчик Jakk, який майже всю гру балакає з нами по рації, погрожуючи нам брудними шкарпетками та розповідаючи про своє нелегке життя. Після підриву потяга, на якому їхали наші протагоністи, ми прокидаємось у снігу. Гра почалась. Завдяки кропіткій роботі сценаристів ми також побачимо, як лінії героїв першої частини пересічуться з життєвими лініями наших теперішніх протагоністів. Стиль графіки, звичайно, не змінився. На екрані той самий мультяшний стиль. Без нього серія Borderlands мало б чим відрізнялась від своїх конкурентів. За весь час гри не було помічено ніяких серйозних багів. Фрізи та вильоти були залатані першими ж патчами. Перейдемо нарешті до найцікавішої частини гри – геймплею. Сказати, що він крутий, це не сказати нічого. Як притаманно іграм, ми починаємо слабеньким героєм, який за нашу 60-годинну подорож має стати першим хлопцем на селі. Найбільше уваги було приділено зброї. По-перше, її тут незліченна кількість. А по-друге, у кожної пукалки є свої неповторні прибамбаси. Фішкою гри є внутрішньоігровий генератор зброї. Його особливістю є неможливість генерації ідентичних стволів у грі.
Оу, які розумні слова. У кожної зброї є показник дамагу, точності та інші. Вже скоро у грі починають випадати стволи та щити, що мають додаткові особливості: шлак, корозія, електрика, займання чи вибух. Отож бо, одинакової зброї немає, і це безумовно закидає ще один пиріжок у шлунок Ренді Пічфорда. Карта поділена на декілька зон, кожна з яких ділиться на райони. Подорожувати із зони в зону можна через телепорт, а по районах пішки або на транспорті, створивши його у найближчого механіка. І яка ж РПГ без великої кількості квестів? Правильно, ніяка. Так само подумали працівники Gearbox і вставили в гру стільки квестів, що виконати усі трохи легше, ніж пройти Skyrim на 100%. Звичайно ж, квести не відрізняються оригінальністю. У них міцно закріплена схема «іди, вбий, знайди, принеси» з невеличкими відхиленнями. За виконання цікавих і не дуже квестів ми отримуємо експу та предмети кастомізації персонажа, будь то щит, зброя або гранати. Окремої уваги потребує сама кастомізація та прокачка персонажа. Залежно від класу, як ви зрозуміли, у кожного перса свої скіли. Вони у свою чергу поділяються на три гілки, прокачка кожної з яких дає персонажу унікальні здібності. Протягом усієї гри нам будуть траплятись предмети для зовнішньої кастомізації персонажа – футболки, штани, шкарпетки та головний убір. Вдягнути героя можна у найближчій пандорівській роздягальні. У бойовому гардеробі справи йдуть більш жваво. Два слоти для зброї, які по ходу гри перетворюються у чотири, слоти для гранат, амулетів, щитів та модифікаторів класів, які дають або віднімають очки характеристики героя. Зважаючи на більш ніж пристойну кількість стволів у грі, кастомізувати персонажа буде дуже цікаво. Для зручності продажу пукалок в інвентарі їх можна помічати зірочкою як улюблене або хрестиком як непотріб. При вході в магазин сміття автоматично продається, так що будьте обережні. Саму, власне кажучи, амуніцію можна знайти на велетенських локаціях гри. Знімаємо її з трупів чи знаходимо в незліченній кількості ящиків, коробок та скринь. До речі, тим, хто передзамовив гру, випадає нагода дістати лут з головної скрині країни, щось на кшталт X-фактора, витративши при цьому один ключик. У разі раптової або не дуже смерті нас спавнить на найближчій станції відродження, знімаючи з нас пристойну суму, так що у грі помирати, як то кажуть, собі дорожче. Внутрішньоігрова валюта – долари та іридіум. На зелених президентів можна придбати зброю та ліки у будь-яких крамницях та автоматах, а на іридіум – апгрейди для зброї. Як слід прокачати зброю у нас не вийде, бо іридіум доволі рідкісна річ у грі, тобто дістати її можна лише маючи велике терпіння, мародерські схильності та просто вдачу.
Ну і яка ж гра ААА класу без пасхалок? Їх тут дофіга і трошки. Просто треба виконувати усі квести та пильнувати кожен піксель. Редакції OpenGamer найбільше запам'яталась місія з доставкою піци в каналізацію для вбивства мутантів, що там проживають. Прицільна харкля у лице черепашкам ніндзя. Загалом фан усюди, у майстерно озвучених діалогах, у місіях, у іменах та навіть у локаціях. Останні, до речі, шикарні та неповторні. У кожній з них панує своя атмосфера величезного світу Пандори з її флорою та фауною. Це одна з ігор, яку локалізатори недарма не озвучували. Ті емоції та голоси дуже складно відтворити. Отож, Gearbox зробили прекрасну гру: яскраву, симпатичну, стильну, веселу, цікаву і майже не набридаючу. І якраз це майже єдиний недолік гри. Міцне, як віскі Jack Daniel's, 9,5 з 10.
Get your AR online.
You still there?